Ми з першого дня війни допомагаємо військовим. Але ще з 2019 року ми долучилися до допомоги нашим військовим, які приймали участь в АТО. І ми всі центром виїжджали на Покровськ, на передову і допомагали нашим військовим. Тоді подивилися, оказали допомогу 45 бійцям. За невеликий час ми прилетіли о 11 і в 9 вже улетіли. Нам давав командуючий фронтом вертольот. У нас були ЧП, ми попали під обстріл, але все витримали і велику-велику допомогу надали нашим захисникам. І надали і ліки, і мені тоді допомогли фармацевтичні компанії. І одна компанія, наша українська, вона зробила небулайзери, за допомогою яких ми надаємо допомогу хворим на бронхіальну астму, із пулі непроницаємої сталі. Але після повномасштабного вторгнення ми 24/7 приймаємо військових, які не потребують хірургічного втручання. У нас знаходиться, по-перше, це наші військові, які страждають на алергічні захворювання, які стали більш важкими, бо важкими, які мають ускладнення і які в гострому стані ми лікуємо. Чому вони стали важкішими? Тому що наші військові на фронті, на нулі, я кажу, да, вони знаходяться в окопах. В окопах внизу глина. В глині розмножується активно клещ домашнього пилу. А на поверхні є що? Ще як грозді, як виноградна лоза. Це амброзія, це бур'яни, які посилюють симптоми алергії. І тому всі військові, які пішли тільки з алергічним ринітом, вже повертаються з бронхіальною астмою. Ті, які пішли, у нас дуже багато добровольців, які мали бронхіальну астму до початку війни, вони пішли з легкою, середньою, важкою, але прийшли вже дуже з важкою формою. Це одні хворі, які мають респіраторну алергію. Ми їм дуже багато допомагаємо, ми їм даємо базисну терапію і робимо все, щоб вони мали ці препарати, які так мають назву базисна терапія, без якої життя неможливе, вони були весь час. Тобто ми і тут лікуємо, і з собою на фронт додаємо. Всі ми з ними спілкуємося, всі ми по телефону, і коли в них закінчується, ми знаходимо варіанти, як можливо передати ці ліки цим іншим хворим.
Це респіраторна алергія, але є ще важкі форми кропив'янки, бо кропив'янка дуже-дуже залежить від харчування, а ми розуміємо, яке на фронті харчування, і від стресу. І враховуючи те, що наші хворі завжди в стресі, і харчування – це не дієтичне харчування на фронті, у них загострюється ця кропив'янка. Це все тіло покрито пухирями, які ще дуже-дуже сверблять. Тому вони не можуть бути такими зброєспосібними, як до захворювання. Тому ми їх сюди госпіталізуємо, знімаємо. Але є деякі хворі, яких ми не можемо зразу добитися стійкої ремісії. Коли вони повертаються на фронт, вони через тиждень-два опять з цими загостренням цієї кропив'янці до нас доходять. І є дуже коштовний препарат, такий як омалізумаб, це моноклональне антитіло, яким сьогодні в світі лікують важкі форми кропив'янки. Ми маємо один із самих великих досвідів по лікуванню кропив'янки цими біологічною терапією. У нас є статті в міжнародних журналах, у нас є багатий величезний досвід в країні, тому ми всім цим нашим бійцям даємо цей препарат, але купуємо за свої кошти. Ми їм винні. Винні в тому, що я сижу в такому красивому халаті, я сижу в такій кімнаті. У мене на моїй шиї, коли я йду на обхід, у мене ще фонендоскоп. А наші колеги на фронті, у них фонендоскоп, а на правому плечі автомат. І ми їм дуже-дуже вдячні. І ми це розуміємо. Тому ми відносимося для них, як для своїх рідних. І вони це відчувають на кожному кроці. Вони відчувають, коли до них приходять санітарочки, які за свою копійчну зарплатню приходять, покупають їм якісь там огурчики, помідорчики, томати, вони їм роблять салатики, вони їм пекуть якісь пиріжки. Вони кожний співробітник нашого центру хоче щось додати їм, щоб вони почули нашу заботу, щоб вони почули, що ми їм винні, що ми почули, що ми дуже-дуже вдячні будемо все життя. І якщо ми от це всі ті роки, скільки ми будемо жити, ми будемо вдячні цим нашим хлопцям, які сьогодні боронять незалежність нашої країни, і вони боронять майбутнє наших дітей, які мають жити в чудовій нашій країні, яка буде Сучасна європейська, з європейськими цінностями країна. Але ще є дуже важкі захворювання шкіри, які мають назву гострі токсикоалергічні реакції. Це є токсичний епідермальний некроліз, важке, важке захворювання, яке вражає шкіру на 60, на 70% і всі внутрішні органи. Якщо ви подивитесь на цього хворого, він буде виглядати як хворий з опіковою хворобою. Але це не опікова, це така важка алергія. По даним літератури, 60% вмирають від цієї хвороби. Але ми все разом з нашим реанімаційним відділенням, яке керує кандидат медичних наук Болтянський Станіслав Володимирович, ми розробили всі кроки лікування. Вони починають реанімацію, закінчують у нас, враховуючи всі можливі ускладнення, які можуть при цій хворобі. І вони всі виживають. І я можу розповісти деякі цікаві випадки. У нас був один хворий, він коли поступив до нас, я не можу показати ці фото, це тільки для лікарів, бо не всі можуть дивитися, але він не мог руками навіть пуговку, він не мог взяти ложку. Ми його поїли, ми його кормили, ми його лікували, ми його капали. Він не мог піти до туалету сам, але все це було вражено некрозом. Очі, нос, всі слізові оболонки донизу. Шкіра, яка сползала, а на місці шкіри була сплошна рана. Це дуже важкі. І я ніколи цього Олександра ніколи не зможу забути. Чому він казав, коли вже шкіра сползла, але це ще рана. Він казав: ні, я маю їхати на фронт. Ви розумієте, я у такого, от у мене така зброя в руках, ніхто ж не може їй керувати цією ракетою. Це я маю їх навчити ще, я маю стояти біля тих, хто буде працювати. Я говорю, шановний, ми маємо випускати хворих, коли вони мають стояти, бо у вас ще не закінчилось лікування, ми ще не відійшли від кортикостероїдних гормонів, ми ще шкіру не зробили гладкою, а вона у вас як рана. А якщо ця шкіра уходить, це буде така, ну, порушиться її функція, порушиться терморегуляторна функція, порушиться захисна функція. І це великі входні ворота для інфекції, і це може бути і сепсис, вони і вмирають або від сепсису, або ДВС-синдрому, такі важкі в крові, не згортаємось крові. От, то вони мають долікуватися до того останнього моменту, коли ми їх дотримуємо, що 3, 4, 5 днів без ліків, щоб вони могли жити і нічого не повертали. Є в мене зараз чоловік, який з одною ниркою, В той нирки, якої нема, була пухлина, злоякісна пухлина. Його вбрали. А я говорю, що ж ви з таким, ну, це важкий стан, чого ж ви пішли воювати? От моя дитина воює, а я буду смотрети? Ні. І він пішов воювати, але вся онкологія – це зміна імунного статусу. І алергія – це зміна імунного статусу. Тому в нього виник цей синдром Стівенса Джонсона і синдром Лаєла, важкі-важкі. Він коли поступив, очі не розплющувались, ковтати він не міг. Він вже задихався, бо набряк був всього бронхіальному дереві, і всі полові, статеві органи, всі були вражені некрозом, він навіть оправлятися йому було важко. Але сьогодні у нас для таких хворих є дуже високоякісні і комфортабельні палати. І ми дуже вдячні тоді нашому міської раді і Валерію Альбертовичу, які допомогли нам своєчасно зробити ремонт і зробити такі комфортні палати для важких хворих. Бо там є і туалет, там є і біде, і от ці варіанти обробки їм найкраще, бо вони, по-перше, вони одні в палаті. І, по-друге, там сразу все під рукою, все можна. І він не, його дівчата ходять на піднос, їду йому носять, для того, щоб ці відкриті частини тіла не були входними воротами для інфекції. І ми зберігаємо їх, щоб вони нічим не підхватили ніяку респіраторну інфекцію, яка дуже-дуже ускладнить ці захворювання. Це у нас Ігор, його звати. Є у нас молодий хлопчик Єгор. Він офіцер. Він офіцер і, ну, був старший лейтенант, він зі своєю бригадою там воював, був під обстрілом. І знетомлив, його хлопці схватили, довезли до шпиталю, у нього була внутрішня кровотеча. Коли там все вже досліджили, у нього два осколка в легенях, і по сей час їх неможливо забрати відтуда. Бо хірурги говорять, що вони не ловляться магнітом, і вони так розташовані, що можна повредити деякі ну, важливі судини, які дадуть зразу, блискавично дадуть смерть. Да. Ну, от не вибір. І в хребті одна. Три осколка. Він важкий хворий. Але як він поступив як важкий хворий на бронхіальну астму. Все це ми зробили, сучасні оці препарати ми купували, все. Але в нього після цих поранень з'явився височенний тиск. Він молода людина, а тиск нижче 200 на 120 не буває. Сьогодні ми залучаємо всіх фахівців. У нас і неврологи, і Неврологи в такому статусі великому, у нас член-кореспондент Академії наук Людмила Антоновна Дзяк, вона всіх наших військових дивиться завжди, ну, на самому високому рівні. У нас є дуже високоякісні кардіологи, і у нас керує іми кандидат медичної науки Іванов Андрій Петрович, зараз зразу смотрить все, що потрібно, і стенди поставити, все, що нужно, вони зроблять, а ми долікуємо своє. Але тут ми лікуємо не тільки алергічні захворювання, ми лікуємо всю терапевтичну патологію. І залучаємо фахівців, ми лікуємо акубаротравму, тут ми залучаємо і отоларингологів, і неврологів, і потім ми виконуємо відділення, виконуємо їм всі ці призначення, які дали ці фахівці. І вони завжди нам дуже вдячні, нам дуже приємно, що коли там День Збройних сил України або День захисника, ми їм накриваємо стол, ну, все, що можливо їсти, врахуванням алергічної дієти, але такі вкусняшки, як ми кажемо, ми накриваємо, вони сідають, ми всі стоїмо, ми всі кожного піднімаємо, кожному виражаємо своє, кожному говоримо свою вдячність, і дуже деякі аж сльози пускають, і вони нам також вдячні. Ми з ними сідаємо, потім довго спілкуємось. Але бувають дні, от, наприклад, в день був медичного працівника. Всі наші військові подарували нам, теж пішли, щось накупили, накрили стол, ви нас рятуєте, а ми вас, ваше свято, хотімо вас поздоровити, тортики. А ще у нас цікаво, коли в них є дні народження, вони приходять з тортиком, оце це за моє здоров'я, будь ласка, лікарі, там, медсестри і санітарочки з'їжте, всіх угощають. Це дуже такі хвилюючі моменти, вони і хвилюючі, і лікуючі. І я кажу, що ну, війна, вона, це жахливе. Це саме жахливе, що може бути в житті у людини. Але вона показала, що у нас люди – це сама велика шана, це сама велика гідність, це саме велике, що має наша країна. Ми незламні. А тут, коли ми бачимо тих, хто нас захищає, от кожен з них становиться частиною нашої родини. І наші родини вдома знають про кожного нашого хворого і допомагають кожному нашому хворому. І вони, ми ж телефони даємо, вони нам дзвонять з позиції в різні часи. На великий жаль, у нас є і дуже такі жахливі повістки, що деяких наших хлопців вже нема, але ми завжди хвилиною мовчання їх Згадуємо. Ми їх згадуємо, коли ми військових там з ними розповідаємо і розповідаємо про кожного з них. Кожна – це велика особистість. І я з кожним спілкуюсь, знаю про їх родини, про їх ці почуття. Вони нам мені вірші читають, я їм свої вірші читаю. Ми так завжди спілкуємося, ми хочемо зробити, щоб це була не лікарня, щоб це був той дом, в якому в цю годину йому дадуть як медичну, так і духовну допомогу.